Після зими тільки сліпий не бачить, у якому стані дороги в Коростені. На окремих ділянках яма на ямі і ситуація погіршується. Коли розпочнуться перші ремонтні роботи і скільки коштів на це маємо, з цими питаннями ми звернулись до першого заступника міського голови Володимира Вигівського.
Що ми плануємо в цьому році? У нас на сьогодні в бюджеті є вісімнадцять мільйонів грошей на поточне утримання доріг, яке розкладається там десь два з половиною мільйони – це грейдерування з урахуванням приєднаних територій, десь мільйон сімсот – це розмітка дорожна і решту це буде асфальтування, як це струйним методом, так і невеликими відрізками. Ми можемо десь трохи в цьому році, вже законодавець дозволив проводити невеликі відрізки асфальтування.
Кошти на капітальний ремонт доріг в бюджеті Коростенської міської громади на дві тисячі двадцять третій рік не передбачені. Проте ми маємо кошти з державного бюджету на капітальний ремонт дороги по вулиці Ковельській.
У нас є ще вісім мільйонів на капітальний ремонт, це вулиця Ковельська, яка у нас вже два роки кошти не використовуються в зв'язку з тим, що була в минулому році заборона на використання цих коштів. Це кошти державного бюджету, які були виділені за сприянням нашого народного депутата Арешонкова Володимира Юрійовича. У цьому році ми плануємо ці гроші освоїти по вулиці Ковельській.
Щодо термінів початку робіт з ремонту та асфальтування доріг, то це десь початок квітня. На сьогодні вже оголошено тендер на проведення ремонту доріг струйним методом.
На сьогодні просто ще технологічно низька середньодобова температура і виконувати ці роботи не можна, але думаю, що десь у квітні місяці, на початку місяця ми інтенсивно приступимо до ямкового ремонту вулиць і після вже будемо займатися і асфальтуванням, коли вже підніметься середньодобова температура, стане більш вищою.
Які дороги будемо асфальтувати в першу чергу ремонтувати?
Ну, зрозуміло, це там, де рух автобусів, це в першу чергу, і де, якщо ми говоримо там по приєднаних територіях, де наші дороги, це де шкільний автобус ходить по цих дорогах. Ну, а потім по інтенсивності руху, де більший рух, ті, ті в першу чергу будуть робитися, де менш інтенсивний рух будуть пізніше робитися.
Що стосується доріг, які не мають твердого покриття, то їх грейдерування буде відбуватись відповідно до графіків.
Ті дороги, які є без твердого покриття, вже складено план грейдерування. Він буде оприлюднений на сайті міської ради в управлінні житлово-комунального господарства в У розділі «Благоустрій» можна познайомитися. Ми плануємо там два рази на рік в основному всі вулиці прогрейдерувати. Як буде виходити, будемо дивитися.
Багато питань викликає ділянка дороги від Чолівського переїзду у напрямку Житомира. Коли її відремонтують, питання не до міської влади, говорить Володимир Вигівський.
Це не наша дорога, це дорога державного значення. По цій дорозі вже і був розроблений проєкт. Ця дорога мала вийти на кордон з Білоруссю. Якби не трапилося цього повномасштабного вторгнення Росії, то я думаю, що у минулому році її зробили. Що буде в цьому році, на жаль, сума коштів в державному бюджеті на дороги також обмежена. Рішення буде прийматися, я думаю, по цій дорозі швидше всього в Києві.
Отже, обстеження доріг в громаді зроблено комісійно за участю правоохоронців. Тендери на виконання робіт з ремонту та асфальтування доріг оголошено. З настанням сприятливих погодних умов роботи розпочнуться.